Так, друзі, всіх вітаю на нашому YouTube каналі. Вітаю всіх на нашій розводні. Ми зараз знаходимося на нашій аквафермі. Аква раковій фермі. Вже можна так сказати, що це вже у нас двозначний напрямок нашої розведення. І ми з вами зараз трошки пробіжимося по наших акваріумах, що у нас тут. Ну, основною метою нашого сьогоднішнього відео буде оцей стілажик. Я вам покажу, що тут новенького. І взагалі, що тут робиться в цьому стілажику, що, ну, взагалі, що це за стілажик? Давайте пробіжимося трошки по нашій розводні. А з чого будемо починати пробіжку? А пробіжку будемо починати з цього акваріума. Це у нас тут, <clears throat> дивіться, це наша 140-очка. У нас тут знаходяться взагалі-то сапфірові папуги. Сапфірові папуги вже такий розмір по 10, 10, як 10 копійок наших українських. Реалізовуються, продаємо ми їх. Кому потрібно, будь ласка. Хто хоче, будь ласка, придбати такі вже цікаві екземплярчики, будь ласочка. Пишіть в коментарях під відео, будемо домовлятись за доставку. Вже, коротше, досвід доставки є вже в місто Трускавець. Доїхали всі відмінно, так що Трускавець не так близько від Охтирки. Так що досвід доставки є. А також тут у нас в цьому акваріумі є гупі сіренького ніжника. Це ті ж гупі, які в нас врятувалися, ну, вижили при транспортуванні під час його посилки до нас в Охтирку. Я поки що не знаю, як їх ідентифікувати. Вони тільки починають набирати окрас. Хоча вже є такі ось виражені самчик, ось, дивіться який. Хто це? Я ще поки не знаю. Ну, ми потім трішки пізніше всяренького вияснимо. І малінезії попадаються чорні. Так що оцей акваріум, тут ця рибасики ці продаються. Рибка вся активна, рибка вся в відмінному стані, так що пишіть, будемо відправляти. Ціна взагалі-то мінімалочка. Так, що у нас тут? А що у нас тут? А тут у нас раки. Раки, раки. Карликові болотні раки. Отакі. Зараз трохи зробимо підмінку їм. Помиємо фільтрик.
Дивіться, оп, зустрілися, да? Фільтр поставили, ну трохи ми йому зробимо зараз обслуговування. Є й малеча, дивіться. Малеча вже невеличкі такі є також трошки ми. А ось дивіться, ще менший опускається взагалі-то. Зараз ми їх. А давайте ми їм зробимо отак, тому що у нас є вільний балаболочка з компресора, дивіться, тому що їм нестача кисню. А ви знаєте, що раки це. Ну, забився фільтр, да, друзі? І нестача кисню вийшла. А ви ж знаєте, що раки, та ми всі знаємо, що ракам потрібна велика аерація води. І щоб це все зробити, ми зараз. Вільний є у нас компресор. Ми зараз їм нагрузимо сюди його. І хай буде аерація аж до самого дна, да? Отак. А фільтр зараз помиємо після огляду, так що все буде чікі-бомбом, як каже Андрюха. Що у нас далі? Формозничок. Формозник. Тут потрошечку. Формозки ростуть, розвиваються, плодяться. І вже є певна кількість формозиків. Так що отак, якось так. Взагалі-то ми, друзі, плануємо оцю розводню, зокрема цю кімнату. Якщо кому цікаво, хочемо зробити, щоб вона у нас була круглий рік. Як це зробити? Щоб це зробити, все потрібно утеплитися, зробити так званий термобокс зсередини. Щоб це зробити, потрібні кошти. Ми вже нарахували коштів, щоб утеплити 4 стіни. 1, 2, 3, 4 і потолок. Потрібно, підлогу не будемо чіпати. Потрібно 5000 К. Трохи ми торгуємо, наторговуємо. Хай там, знаєте, є в нас, коротше, декілька хейтерів, які кажуть, що а де, вибачте, будь ласка, перейду на російську. А почему он не покупает, у него же там есть запас. Та я скажу вам так, друзі, не вашого собачого ума справа. Так що, <laughs> хе-хе, хейтери, куріть нервово в сторонці, тому що ви лузери. І все. А ми йдемо далі, продвигаємось, розвиваємось. Так що хейтерам до нас дуже-дуже далеко. Ми десь отам, а вони десь отам, коротше, під тапком. Під тапком знаходяться. Отам. Оп. Так що і там вони залишаться, поки не змінять свою точку зору на життя. Так що, коротше, ми порахували. Потрібно трошки вкластися, щоб. Ну, ми до цього йдемо, ми цілеспрямовані, так же ж ми ж завдячуючи вам, вашим донатам, вашим допомогам, друзі мої, підписники, ми будемо намагатися це все зробити якомога швидше до морозів. І буде у нас розводня функціонувати в зимовий період. <clears throat> Йдемо далі. Що тут? Гупі, жовта філігрань. Тут у нас производителі, да? Оп. І також у нас тут вже є маленькі, великі, креветка жовта. Дивіться, є така. Є трохи менші. Тут, ну, тут вони плодяться, є. Є взагалі невеличкі, тобі ж трохи є двіжуха по креветкам. Далі. Тут сапфірові папуги черговий раз віднерестилися. Трохи брудне скло, але ну, то такое. Ми вичистимо його. Є мальочки. Хе. Дивіться, да? І знову їх тут 100 плюс. Де їх дівати, а Бог його зна. Друзі, дивіться, кому потрібна нерестова пара оцих ребят, пишіть в коментарях, вишлю за невеликі кошти. Ми їх продамо вам. Цікава риба, цікава, класна риба. Малечу доглядають, вихожують, не дають в образу. Так що риба дуже цікава, риба дуже класна. Но не комерційна, кажу одразу. Це так, для власного акваріума. Ну, взагалі взагалі-то така сімейна риба. Цікава спостереженню. Так що кому потрібно, пишіть. Що у нас далі? Тут у нас пара піцилій неонових. Самочка, дивіться, вже така. Вже ось-ось-ось лупане, ми її, мабуть, відсадимо. І тут аж у нас ціла стайка веліфер. Високоплавникові самці, дивіться, високоплавникові, ну, дивіться, який пацик на моцику, ох. Високоплавниковий, да? Так що і самки, і самці. Тут ЛДА 16 соми. Трубки ми повкидали. Трубки ми звідсіля, така в нас тематика, ми прокип'ятили, кинули. Є клієнт, продали. З бочки з тієї, де в нас мочиться, взяли паралельно, прокип'ятили, сюди положили. Тобто отак, взаємозаміняємо. Що у нас тут? А тут гупі, малишата гупі. Уже такі є продажнього розміру. Це от эти от, як оці жовта філігрань. Це вони. І тут є веліфера, жовта веліфера, жовта з чорним, поп'ятнена, поплямована, да? Правильно казати. Ну, анцитруси. Як завжди, анцитруси в кожному акваріумі. Тут у нас данюшки рожеві. Ростуть, розвиваються. І також пара вуалєвих анцитрусів тут у нас.
Так, що тут у нас? Данюхи, виробники, не, производителі, да? Неонова піцилія, до речі, є. Декілька до десятка штук. Кому потрібно, пишіть. Такі вже дорослі, тут і самець є, і самочки. Коротше, тут вже такі бомба-ракета. Анцитруси, як завжди, друзі. Що тут? Тут у нас піцилія, ну піцилія у нас заброньована вся. Є анцитрус вуаль. Це зовсім маленький. А отам, дивіться, є. Ось по корягі лізе такий і по горшечку там досить такого нормального розміру вже. І он продажній. Так що кому потрібно, пишіть. Ну, далі йдемо. Тут у нас залишились мальочки папуги. А знаєте, чому залишились мальочки папуги? Тому що ми самця і самку реалізували. Все. Оце ми зробили один виводок. Ні, це вже четвертий, да? Отам ото два виводки. І один отут, і один отут. Чотири. Рибка не досить комерційна. Ми взяли, спробували їх в утриманні. Спробували, як воно що є. Подивилися. Зрозуміли, що їх вони дуже багато кидають малька, що вона дуже легко, в принципі, піднімається. Так що ми від них будемо відмовлятись. Будемо розводити тільки ту рибу, яка дає приріст. Далі, що у нас тут? А в нас тут зелена філігрань гупаки. Уже є, розділяється на самців. Ось самець, самка, тут є вже у нас виробники. Оп. Більші, менші. Коротше. Ну і тут аж їхня малеча. Оп. А тепер саме, друзі, саме цікаве. <laughs> Хе-хе. Переходимо до огляду наших басейнів. Як зараз відійду трошки далі, покажу, що в нас тут робиться. Значить, у нас, як ви знаєте, у нас стілаж на три басейна. Значить, розміри їх 1,80 м на 80, висота 30. Із них 15 води, 15 пустоти. Що ми робили? Каркас з досток. Каркас, верніше, з брусків, з досток вистелений басейн, форма басейна ось. Тобі ж низ усе, все з доски, шальовка, 25-ка. І потім що ми робили далі? А потім що ми робили далі? Ще раз наголошую. Оббили отаким пупирчатим отаким утеплювачем і зверху отака тканина, банерна тканина, яка використовується на зовнішню рекламу, там, де печатні банери там і тому подібне. Натягли ми все. Все чітко, все то, залили воду, все класно, все красиво.
Ці три яруса працюють. Але коли ми запустили рака, на наступний день я побачив, що ось дивіться, зараз покажу, тут ціленька дошка. Звідсіля капає водичка. Кап, кап у нижній басейн. Подивившись, ну капа, та ладно, капа. Но потім трошки з часом почало ще дужче, дужче, дужче капати. Ну, що робити? І прийшовши <laughs> в один день з роботи, я побачив, що отам під низом такі дві калюжі, води майже, ну, до половини стекла з середнього басейна. Що робити? Блін, йо-майо. Долив трохи води. На наступний день дружина пішла на роботу, вона в мене працює, Оля моя, в будівельному магазині. Кажу, по чому у вас плівка? Вона так і так, ну, така то ціна. Кажу, купи мені плівки. Коротше, що ми робили? Злили басейн повністю, почистили його, постелили таку плівку, і залили, запустили все на місце, як було. Які в мене припущення, чому так сталося? Раки нам Артем передавав різного розміру. Від сантиметра до 4. Там такі хлопці є вже конкретні. Я думаю, що ті здорові раки, у них вже ж клешні, в принципі, зміцнівші. Можливо, дивіться, зараз покажу вам. Можливо. У нас тут є невеличкі такі, знаєте, ребра, горбинки в самому. Ось раз, два. Можливо, він підплів, прикусив клешньою той горбок, і під тиском води вода почала витікати. І так вийшло, що воно протікає. Так що, така причина. Так, давайте пробіжимося по наповненню, що в нас тут є. Почнемо знизу. Як ви знаєте, тут раки австралійки. Австралійці, вірніше. Ні, може і австралійки є. Вони ж тут дівчатки і мальчики, да? Запустили, значить, було їх 120 плюс. Ми їх розділили на три басейна. Під час запуску по 40 штук приблизно в кожному ярусі. Значить, самий нижній ярус, як ви знаєте, Артем нам. Коротше, Артем нам прислав у цьому відрі. Оце відро з-під тетри. Тут отак зроблений отвір, тут був компресор на батарейках. Ціле відро гупі, ще плюс до раків. Він нам зробив на день народження такий шикарнючий подарунок. Він нам подарував раків, подарував гупі, подарував оці корма. Всі ви бачили вже. Оп, оп. І взагалі увага його дуже цінна. Всі ви бачили на каналі вже ответку. Хе. Так що, що показувати? Дивіться, зараз Пробіжимося по ярусам. Що у нас тут? У нас тут міксова гупі. Я вам скажу так, гупі то міксова. Ну такі попадаються екземплярчики, що йолки-палки. Краса така, що просто клас. Гупаки, самці особливо, самки, а самки є чорні, чисто чорні. Ми вже трошки в магазин здавали, трошки реалізували з дому. То що люди до мене приходять додому, питаються рибку і бачачи цю гупі. У нас навіть був такий один момент, що самовилов. Сама ловила просто дівчина. Дивіться, ну. Отак у нас тупо в басейні плавають гупаки. Різних розмірів, різних віку, різного. Уже в нас є тут і малечу вони дали, вже тут є потомство. Так що гупачки ростуть, розвиваються. І ми можемо з вами разом подивитися на раків. Раків ми запустили, я ще раз наголошу, по приблизно 40 штучок кожному. А, он дивіться. Оп. Поліз, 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 поліз. Це самі найменші. Ну вже вони були по сантиметру, вже десь по 2, як мінімум. Оце ось хлопак. Дивіться. Потрошку ростуть. Ми їх годуємо тетраміном. Тут є трошечки більшечки. А ну зараз, якщо ми витрусимо когось. Ну. Тут нема нікого. А, ну, вони, ну більшеньке, дивіться, є. Оп, це вже більшечкий. Тобі ж ми їм робимо підмінку, як завжди. Підміняємо водичку, годуємо, все як чітко. Температура в них. А яка в них температура у нас тут є? Градусник. 24 градуси в них. Я думаю, це нормальна температура. Так що в цьому акваріумі у нас все чітко. О, дивіться, це взагалі ось ще більшечки ось. Еч, боїться, да? Хе-хе, злякався. Так що, хто де? Значить, по-перше, ми їм зробили укриття. У нас були панелі пластикові, знаєте, як то раніше була вагонка. Модно дуже була вагоночка така пластикова. Ми отак зробили такі багатоповерхівочки, в яких вони ховаються. А вони ховаються в них є. Пригрузили так камінцями. Ну, тут, коротше, виходить 5, 7 на 7 десь отвір. Але це ж на перший час. Потім потрібно трошки робити отвори більші. У нас є також підвіконня. Он, дивіться, який взагалі. Один, другий, більшечки, бачите? У нас є підвіконня було. Тут взагалі 15 на 15 отвір. Також не треба нічого робити, воно тоне все чітко і красиво. Якщо вже будуть трошки більшечки, у нас є Отакі трубки бамбукові. Ну, ми будемо робити їм із ПВХ труби. Тут у нас усе: фільтрація, обігрів, аерація по-любому від компресора. Компресор у нас, зараз я вам покажу. Компресор у нас завдячуючи Сережки Губенко, такий Ресан 4000. Ми так зробили. Отакий поставили сюди фільтрик, ну, електрофільтр. Тут у нас все запітано. Обігрівачі, помпи, все як положено. Підключено у нас ось до основної розетки одна на розводню, одна сюди. Так. Там у нас гупачки, як ви бачили, ростуть. Коротше, годуємо ми двічі в день. Годуємо тетраміном поки що до першого місяця, як каже Артемчик. Робимо підміни. Все як книжка пише, да? Дивіться, ну тут он, бачите, є. Сидить. Зараз ми. Опс, і він утік. Хе-хе. Менший, більший, тобі ж є. Коротше, дітвора. Все як положено, он і там під тим. Ну, в общем, дивіться. Раки є. Ми їм, до речі, заготовляємо листя дубове, щоб було на зиму. І також у нас тут аж пара веліфер жовто-чорних. Нерестові. Він уже за нею ганяється. Скоро-скоро ось на днях вона буде тут плодитися, так що їм тут буде роздоллє, їм тут буде гарно. Зробили ми ще отакі укриття, ну дивіться. Оп, дивіться, вже вліз. Здоровий такий, да? Ну, що я вам скажу? Оце десь. А ну, там тік, тік. Не видно. Ось він, дивіться, да? Розмір десь 4 до 5 сантиметрів оцей. Оп, ушов. <laughs> Не будемо його бентежити. Плівка тримає тим тиск води. І ще в нас є ж третій поверх. Але я вам скажу так, друзі, якщо ви захочете робити таку саму ферму, робіть два поверхи. Третій незручний ні для підмін, ні для огляду, ні для годування. То, ну, незручно. Може, воно <clears throat> буде зручно для економії місця, ну мені, допустим, незручно. У мене є місце тут, щоб ще поставити стілажі, і вони тут будуть по-любому після того, як ми утеплимо стіни. І опа! Отут у нас ще є. І що тут? Тут так само рак і мальочок піцилії неонової, дивіться. А ну, побачимо чи ні. Є, невеличкий він. Щас. Оп. Де він дівся?
Ага, побіг, побіг, побіг з розгону. Ось дивіться, зараз включу. Оп. О, бачите? Потроху, потроху підростають наші раки, будемо їх піднімати. Наша яка задача на цей рік? Наша задача підняти їх не на як не так, як. Ну, немає в нас мети, щоб їх підняти як на з'їжу, да? У нас є мета підняти їх, підростити, щоб вони були на наступний рік як производителі. І потім уже будемо на наступний рік, якщо все буде добре, ми розділимо їх на пари. Це в нас буде як маточне поголів'я, яке ми зможемо чудово нерестити і отримувати від них мальочка для подальшої реалізації, для потреб ресторанів там і тому подібне. Да? Тобто ви зрозуміли. Так що отакі в нас басейни. В кожному десь літрів більше, ну та літрів по 200, як мінімум. Я так думаю. Поки що ми їх не накривали, тому що я не бачу в цьому сенсу, тому що рак ще невеличкий. Якщо буде більшечкий рак, він може мати властивість вилазити. Ну, поки що ми нічого не накривали. Поки що у нас все це отак. І, друзі, я вам хочу сказати, що в принципі все у нас йде по плану. <clears throat> Так що, друзі, звертаюсь до вас, хто хоче допомогти <laughs> нашій акварозводні, в кого є можливість, можливо, в кого є, хто знає, в кого є дешевий пінопласт, або хто, ну, хто чи може допомогти, будь ласка, щоб ми мали змогу утеплитися і зробити отут, дивіться, тут зробити двері, ну, то ізоліруватися від всієї хати, щоб у нас тут був термос. Опалюватися ми будемо, мені там підказали вже друзі, що можна газовий тен, є там така тема, що газовий балон і газовий обігрівач. Потихесенько на мінімалочку і потихеньку. Так що, друзі, хто має змогу допомогти, будь ласочка, не заперечую. Будемо працювати, підніматися, будемо розвиватися. Так що, друзі, всім дякую за відео, всім дякую за перегляд. Отакий лайкосик всім, що ви дивитесь, що ви підписуєтесь, коментуєте. І до нових зустрічей, друзі. До побачення.